Працівники Тернопільського районного управління поліції викрили шахрая, який діяв за злочинною схемою «Ваш родич у біді». Зловмисник ошукав мешканку обласного центру.
Невідома особа зателефонувала на її стаціонарний телефон та повідомила завідомо неправдиву інформацію про те, що її донька, яка на даний час знаходиться у Копенгагені, країна Данія, знаходиться у лікарні у важкому стані, оскільки потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Після цього до місця проживання потерпілої прийшов невідомий чоловік, якому вона передала грошові кошти у сумі дві тисячі вісімсот тисяч доларів США.
Той запевнив, що одразу перерахує готівку, а вже через декілька хвилин телефоном повідомив, що необхідно додати ще грошей, бо через конвертацію коштів на оплату медичних послуг не вистачило.
На що остання погодилась, оскільки перебувала в стані хвилювання і не мала змоги ні до кого передзвонити із близьких родичів, адже невідомий чоловік постійно був з нею на телефонному зв'язку. Невідомий чоловік знову ж таки прийшов за місцем її проживання, якому останнє передали грошові кошти у сумі двісті євро.
Коли шахрай пішов, жінка нарешті вирішила набрати номер родички і лише тоді зрозуміла, що її ошукали. Одразу зателефонувала в поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Правоохоронцям вдалося оперативно встановити підозрюваного. Ним виявився тридцятичотирьохрічний мешканець Донеччини. Чоловік в минулому судимий за шахрайські дії. Нових жертв шукав в різних містах, зокрема і в Тернополі. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти поліцейські вилучили.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Наразі працівники поліції перевіряють затриманого на причетність до інших подібних злочинів. Слідчі дії тривають.